Як безкоштовно відправити документ вашому контрагенту? Все дуже просто, скористуйтесь веб-сервісом SOTA.
Перейшовши за адресою sotabuh.com.ua, вибираємо розділ SOTA Lite та натискаємо «Увійти за допомогою особистого ключа». Вибираємо наш ключ та вводимо пароль від нього. Відкриваємо меню зліва та натискаємо «Завантажити документ». Вибираємо контрагента, попередньо створивши його карточку, та завантажуємо сам документ. Натискаємо «Відправити контрагенту» та вводимо пароль від ключа. Ось і все, документ успішно відправлено.